Два народи-одне серце. Унікальний концерт із такою назвою днями відбувся у Київській національній опереті в рамках спільного україно-турецького проєкту за підтримки Посольства Турецької Республіки в Україні. Неймовірно мелодійну та красиву програму презентували Стамбульський ансамбль історичної музики та творча група Національної оперети України.
Мы организовали достаточно сильную команду от Турецкой Республики, 25 человек, они приехали. И сегодня вечером они выступят, будет украинское выступление и будет выступление крымско-татарского искусства, который на самом деле такой гуманический мост между нашими красивыми странами. И, по-моему, эти все вещи делают сегодняшнее мероприятие достаточно уникальным.
Мы спонсируем и помогаем этого концерта, поддерживаем всегда Украину культурную активность. Поэтому спасибо, кто пришел. Слава Украине!
Цей концерт став продовженням культурного обміну між Україною і Туреччиною, країною, яка всебічно підтримує українців від початку повномасштабної війни.
По-перше, я хочу подякувати посольству Турецької Республіки в Україні, зокрема пану послу Ягмуру, за те, що зголосився в реалізації такого гарного проєкту. Тому що це практично такий акт підтримки, акт солідарності з українським народом. Тому що сьогодні ви побачите два ансамблі, які приїхали з Туреччини, не побоялися. Ми сьогодні послухаємо старовинну музику турецьку, ми послухаємо дуже багато української хорошої музики. Ми послухаємо турецькі пісні у виконанні наших артистів також. І за пультом буде кримський татарин Ділявер Осман, який працює у нас диригентом.
В українців була унікальна нагода ближче познайомитися з культурним кодом двох країн та поглянути на традиції Туреччини і України через призму історії та сучасності.
Мені цікаво саме переплетення нашої історії української і історії турецької, тому мені здається, що це буде дуже цікаво.
Дуже величне дійство, тому що турецька культура, вона приголомшує своїм стилем, своїми нарядами, своєю культурою, тому нам дуже цікаво подивитися.
Концерт «Два народи-одне серце» тривав протягом 2 днів. У залі аншлаг, глядачі у захваті. Організатори сподіваються, зустріч з турецькими друзями не остання, тож вже найближчим часом чекатимуть на нові спільні ініціативи.